Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Києві у своєму робочому кабінеті застрелився полковник Служби безпеки України. Пишу телеграм-канал «Офісне мишеня». Уже третій за останній рік мав контакти із Залужним. За наказом рив проти кротів. Наразі інформацію замовчують. Свідків злочинів або прибирають, або саджають. До слова, гнилу систему із залу суду критикував Червінський. Червінський у залі суду прокоментував про справу проти нього. Мені чітко каже, що це Татаров, він курує всю правову систему. Татаров – це ставленик Єрмака, який курує силові органи та СБУ у тому числі. 100% починаючи з розформування нашої частини, звільнення мене з військової служби, намагання мого переслідування по експертизам, це все робить, організовує. Він курує правову систему всю, суди, СБУ. З СБУ чітко мені кажуть, це Татаров, сказав Червінський. За його словами, про це говорять люди, на яких він не може посилатися. В залі суду зібралося багато нардепів-офіцерів. Один із них заявив журналістам, що розвідник має велику кількість державних нагород за роки служби. Це свідчить про його заслуги, вірність та патріотизм. Натомість влада через свої політичні інтереси вирішила розправитися із цією людиною. Він розповів, що сьогодні відбувається засідання суду щодо запобіжного заходу для Червінського, якого тримають в СІЗО. Як повідомив Михайло Бондар, це питання розглядає та сама колегія суддів, яка минулого разу не задовольнила клопотання адвокатів і не переглянула тримання під вартою. Дійсно, дуже багато людей прийшли сьогодні, як і тоді, і готові були взяти Романа на поруки, говорить депутат. Але сподіватися, що рішення буде іншим, ніж минулого разу, напевно, не доводиться. Однак ми тут, ми сподіваємося і боремося до останнього, сказав Бондар. Сьогодні захист Романа приніс у суду всі нагороди, які він має. Цими нагородами він вже довів свій патріотизм і боротьбу за Україну за всі ці роки, які він служив і служить державі. Я буду у суді як поручитель аргументувати, що також маю нагороди, і мені, напевно, ще далеко до такої кількості і таких відзнак і Богдана Хмельницького, і другого, і третього ступень, і за мужність. Тому такій людині місце зараз вчити молодих проявляти свій досвід у захисті батьківщини, а не гнити і сидіти у застінках влади, яка не чує закони, а робить усе можливе, щоб закрити патріотів, учасників бойових дій, добровольців, зачистка патріотів, чи як це розуміти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.